Повернемось до природи. Кудись ідеш, людино, поглянь спочатку прямо, а потім глянь праворуч, ліворуч подивись. Дорослий чи дитино, ти бачиш ріки, гори і степові простори. Як гарно, роздивись. Он в'ється змійка річка, ось лісовий струмочок. Вода в нім така чиста, що видно навіть дно. Навкруг парки, садочки, розкішні скрізь гайочки. Така краса навколо, безцінне все воно. Людино, зупинися, назад ти повернися. Що бачиш там, людино, все чесно розкажи. Сміттєві кучугури, в лісах скрізь рани зруби, убиті видри й зубри, усім це покажи. Он плачуть первоцвіти, тендітні, ніжні квіти, з корінням хтось їх вирвав і викинув давно. Сон квіточка зникає, конвалії немає. Едельвейс – це рідкість, людині ж все одно. Давайте повернемось обличчям до природи, давайте помагати і берегти її, щоб все, що є, лишилось для рідного народу, для наших же нащадків, для жителів землі.